Однією з перших спільних акцій, яка має покласти початок плідної взаємодії у майбутньому між Асоціацією футболу Дніпропетровської області та щойно обраною новою Федерацією футболу Криворізького району, став матч легенд ветеранів Дніпропетровського Дніпра і криворізького Кривбасу, ідею проведення якого на засіданні виконкому запропонував очільник громадської організації гри мільйонів регіону Олексій Марков. Вона була підтримана відповідним комітетом ветеранів та керівництвом футбольного клубу «Кривбас».
На виконкомі ми домовилися з головою Асоціації Дніпропетровської області по футболу з Марковим Олексієм Михайловичем про цю гру. Давно не зустрічалися. Вже, ну, і вирішили, тому ми і вирішили, щоб швидко зустрітися і побалакати, і поспілкуватися, і вирішити там проблеми. Зараз по ветеранському футболу все це тяжко зробити, ну, тому що час, да, у нас нелегкий час. І от тому ми і вирішили, щоб це все зробити.
Дуже дякуємо за гостеприємність, і нам все дуже подобається. А ще перед матчем ми навіть спілкувалися з Володимиром Баєнко, що треба не просто там проводити товариські матчі, ми можемо на УАФі підняти питання, що потрібно робити Українську лігу ветеранів, і це ветерани і «Динамо Київ», «Шахтаря» і усіх команд, і щоб це були, може, якісь поїздки навіть не в головні міста нашої країни, а в якісь маленькі, щоб ми розвивали футбол.
Після того, як на початку стислої церемонії відкриття матчу пролунав державний гімн України, Олексій Михайлович подібні слова мовив, звертаючись до учасників поєдинку та уболівальників, услід за чим він вручив сітку з футбольними м'ячами керівнику Асоціації футболу Криворізького району Євгену Арбузову і далі удостоїв медалі за відданість футболу президента Криворізького Кривбасу Костянтина Караманіца, який в унісон йому запевнив у розвитку і розбудові футболу ветеранів в регіоні і країні.
Ми хочемо надалі розвивати ветеранський футбол, як обласна федерація, Криворізького району федерація, також і футбольний клуб «Кривбас». Тому ми об'єднані в цих зусиллях, і це такий перший крок до розвитку ветеранського футболу. Я маю надію, що надалі будуть і такі матчі, і вже будуть якісь образовуватися чемпіонат або інші турніри за участю ветеранів.
Костянтин Федорович вийшов у стартовому складі господарів проти ровесників з Дніпра. Поруч з ним грали Микола Ушаков, Олег Чайка, Юрій Штурко, В'ячеслав Рябов, Євген Арбузов, тезки Володимир Колос і Баєнко, Геннадій Приходько і Козар. Футбольна кар'єра останніх двох, як і Сергія Соловйова, який наразі опинився по другий бік поля, зрештою, як і багатьох інших, свого часу була тісно пов'язана з цими обома командами. Окрім того, лави гостей захищали Олександр Червоний, Володимир Горілий, Артур Карноза, Антон Кіча, Олексій Марков і навіть арбітр ФІФА Віталій Романов. Статус звітного поєдинку подібну присутність дозволяв.
Знову ж таки, зазвичай зустрічі такого формату виходять напрочуд результативними і традиційно завершуються нічиїми, що й не дивно, адже для них рахунок на табло не головне. Натомість уболівальники отримують насолоду від купи забитих м'ячів. Ось і цього разу матч сильнішого не виявив. Рівновага 4-4, де дуплетами за Дніпро відзначився Карноза, а у криворіжців Штурко, якого було помітно не тільки від цього, але і поєдинку в цілому переповнювали позитивні емоції.
Це емоції. Такі матчі треба робити частіше, я розумію. А мені сьогодні просто більш пощастило. Ще треба більш таких робити матчів побільше. А ми, як ветерани, ми тренуємося 2-3 рази на день. У воскресенье також матч буде у нас. Ми в хорошій формі.
Добре, що є ветеранський футбол. Дякую Дніпропетровській федерації футболу і її керівникам, також Криворізькій федерації і її керівникам, хто організував цю зустріч. Дуже цікаво, дуже добре, змістовано. І на такому прекрасному стадіоні, в такому футбольному місці зіграти з ветеранами – це життя.
Дуже приємно приїхати, зустріти старих друзів. Атмосфера шикарна, стадіон. Ну, тільки теплі слова.
На згадку про матч легенд криворізького Кривбасу і дніпровського Дніпра традиційно всі сфотографувалися на загальну світлину, яка, окрім гарної пам'ятки, має нагадувати і зобов'язання щодо відродження футболу ветеранів, принаймні на теренах області.